Вітаю, шановні! З вами адвокат Яна Світлична. Сьогодні я розповім вам про посвідчення додатків до заяви про відстрочку. Обов'язково підпишіться на мій YouTube канал, тут я розповідатиму про ті речі, з якими люди можуть стикатися кожного дня. Також під відео є посилання на канал в Telegram. Підписуйтесь, там ще більше корисних авторських публікацій та є чат для обговорення. Отже, поговоримо про свіже рішення суду про те, що додатки до заяви про відстрочку не обов'язково посвідчувати нотаріально. Буквально недавно опубліковане свіже рішення саме з цього приводу. Донецький окружний адміністративний суд в рішенні влітку оприлюднив його восени номер справи двісті дріб п'ятдесят один вісімдесят три дріб двадцять чотири. Т Ц К подали апеляцію на це рішення, але не оплатили судовий збір, тому скаргу повернули без розгляду, а рішення набрало законної сили. Два найголовніші висновки з цього рішення. Суд вказує, що законодавство не містить прямої та чіткої вказівки на необхідність саме нотаріального посвідчення копій додатків. Відповідно до порядку номер п'ятсот шістдесят Кабінету міністрів, до заяви на відстрочку додаються документи, що підтверджують право на відстрочку, зазначені у переліку згідно з додатком п'ять, або копії таких документів, засвідчені в установленому порядку. Суд вважає за необхідне зазначити, що положення порядку п'ятсот шістдесят не містить прямої вказівки щодо необхідності саме нотаріального посвідчення документів. В установленому порядку це не обов'язково нотаріально. Але також зазначу важливий момент. В багатьох Т Ц К продовжують наголошувати саме на нотаріальних копіях. І тут ситуація виходить, як з відправками заяв поштою. Про це вже є не одне відео на каналі. Суть така, якщо ви не готові судитися за свої права, обдумайте, як краще вчинити саме вам. Також а, існує вимога долучати копію військового квитка до заяви про відстрочку. Вона теж не є обґрунтованою. Суд вказав, що долучення роздрукованого військово-облікового документу в електронній формі, така дія відповідає нормам закону. Перевірка військово-облікового документу в електронній формі здійснюється шляхом зчитування ку ар-кодом ініціатором перевірки за допомогою тих засобів, які мають змогу відтворити такі відомості. Тобто ку ар-код повинен бути придатним для зчитування технічними засобами, цілісним, неушкодженим, нанесеним на будь-який носій достатнього розміру та необхідної контрастності. Це вказано в порядку номер п'ятсот п'ятдесят дев'ять постанови Кабміну.
Копію військово-облікового документу позивач у вищезазначеній справі все ж долучав, але електронного варіанту, а Т Ц К хотів саме копію першої сторінки паперового військово-облікового документу. Висновок суду з цього приводу – зобов'язати Т Ц К розглянути заяву чоловіка про надання йому відстрочки та прийняти рішення, яким надати відстрочку від призову на військову службу. Якщо маєте питання чи хочете поділитися своїм досвідом, ласкаво прошу в коментарі. В описі під цим відео є мої контакти. Якщо вам потрібна консультація чи допомога, без вагань звертайтеся. Якщо моє відео вам сподобалось, поставте, будь ласка, під ним вподобайку та натискайте на кнопочку підписатися та на кнопочку із дзвіночком, щоб підписатися на канал та отримувати сповіщення про всі нові відео. Тримаємо курс на пізнання. Всім дуже дякую за увагу, сподіваюся на наступні зустрічі. Бережіть себе!